Так, друзяки, всім привіт, всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. І сьогодні в мене супер, просто супер, скажімо, відео, супер подарок. Ну як подарок? Це не подарок, це я купив, придбав. Багато мені хто розказує, там то одне, то друге, ну але ж річ іде про інше. Пам'ятаєте, як я виставляв і казав, той трімер 55-й штіль. Казав 5,5, потім в другому відео казав 6 тисяч. Да, водночас, якби не правий. Повинна бути одна ціна. Ну, 500 гривень там невеликі гроші. Якби хто до мене подзвонив і сказав тоді, що там, типа, давай я за 5,5 там заберу, і без питань. Отдав би, слухайте, ну це просто було в одному відео сказав так, в другому так, типа. Я там навіть не заморачувався, ну, типа, скільки я там казав. Тример бомба. Нема нічого. І мені хтось казав, писали там, що ти знаєш, БУшне брати, ти сам знаєш, як то є. Чесно, я не знаю. Не повірите, я не знаю. Цей штіль БУ. Чесно. Цей штіль БУ. Другий штіль в машині. І не другий, третій. І четвертий штіль БУ. Це не новий. Це БУшний. Точно? Да, він в гарному стані, дуже навіть гарному стані. Дали мені в подарок диска. Правда, диск це буде подарунок для мого пищика. Він мене так називає, каже, ну, ти каже, пищик, каже, яка твій перший пищик, ти каже, як будеш там мати багато пищиків, каже, то ти вже хоча б, каже, піпі зроби, а то, каже, будеш їхати, каже, навіть мене не бачити. Ні, насправді це він мені дуже поміг, дуже я йому безмежно, безмежно вдячний. Це Руслан, це мій колега. Колись ми з Іваном багато різно ми варили, це все решта, дуже так з Вані ми більш дружили. Ну, Вані, скажімо, зараз на місці нема, є його брат Руслан. Тому ми з Русланом багато що робимо. А для тих, хто, щоб не казали, що це є новий, бо по защиті глянути навіть не видно. Бачите, зачуханий. Вже він не новий. Але він в дуже гарному стані. Дуже гарному стані. Це тример, штіль FS 250. Насправді, друзяки, я радий далі нікуди. Багато ще катушка жилки. Дивіться, все повно. І вилилось чуть, ну нічого. Десь видно чуть дзюраве. Зараз ми таку в одну сторону, хай воно стікає те масло. Десь чуть пропустило. Там його не було вже, там воно було при кінці. Ну, але ж менше з тим, я просто його скинув і воно мені вилилося. Защита така. Штільовська защита. Ну і, як казав мені Руслан, Оброть. Вона ще повністю нова, дивіться, я не бачу на ній, щоб щось. Абсолютно. Це прям шара. Це прям шара. І ціна класна, і все решта. Тому, знаєте, друзяки, для тих, хто каже, що беушний, ти знаєш, як брати? Я не знаю, чесно. Я взяв один тример беушний, другий тример беушний, дві бензопили і дві беушні. Я ніякої не маю, казав, проблем. Абсолютно ніяк. Я не знаю, ну, чесно, я не маю проблем з ними. І знаєте, оцей диск, той, що мені дали, це я Русланові і подарую. Подарую, я зараз защиту зніму, диска зніму, мені не потрібен цей диск. А чому? Не повірите. Дивіться, це є два диски, скажімо, старих, які я раніше гострив. Один диск викинув, один диск ото. Ну, типу, 4 штуки я гострив. Але я поїхав на металобазу, не на металобазу, а на металолом, правильніше. Заїхав на металолом, купив 4 диски. Ось, два з них пострив. Тут, а бачите, скільки. І скажіть, для чого мені цей новий? Новий вартує, скільки там зараз? 150-200 гривень. А я за 4 штуки дав 30 гривень. Це дорого, це взагалі копійки. Взяв на острові і, вибачте, я ще буду ним дуже довго косити. Правда, одне скажу. Не хочу отакий диск. Це мені дали безкоштовно, у мене один був, брату я дав. І ще оце є. Загострений, правда, він загострений, він зараз гострий, як бритва. Ну, одна біда. Колись я косив, десь вам відео показував. В тіктоці, певне, що загнав отак в дерево. І вийшло, коли я ложу, вивертаю його. І десь чуть вивернув. Я то його порівняв. Я то його чуть порівняв. Вроді би ніде не видно. Отут воно, вроді би, отут, от де казав. В тому місці, вроді би, воно було зігнуте, бо звідси менше розігнуте, звідси більше так зігнуте. І коли зараз я поставлю, вібрація велика, це все. Тобто цей диск повністю викинутий. Викинутий за того, щоб не буде. А оцей плоский. Положив на площину, порівняв, порівняв. І далі кошу абсолютно ноль. Тому якось більш обзор я вам покажу на полі. Казав, зараз їду косити. Ну, а я збираюсь їду. А ви слідкуйте, слідкуйте, дивіться, коментуйте, коментуйте, будь ласка, коментуйте, лайки, вподобайки, обов'язково і підписуйтесь. І також, хто, можливо, хоче, продам тример, повністю робочий, Форест, не Форест, а Віпер. То вроді би Віпер. Зараз вам скажу, Віпер. От такий він. Віпер. В робочому стані, все повністю, все робочий. Що сказати за нього?
Давайте так. Давайте так зробимо. Є у мене, дивіться, два карбюратори. Два карбюратори. Даю, значить, два карбюратори. До нього оброть. Ще один там мотор, правда, трошки він розібраний, скажімо. Я його заберу у батька. Ну, в слідуючих відео, кому цікаво, ви мені напишіть, я вам обов'язково це все покажу. 1500. За робочий тример, два карбюратори, оброть, обов'язково два диски. Два диски. Жилки до нього, даже не знаю, десь та шпуля має бути, а де вона є, не скажу. Не скажу, бо оцю таку алюмінієву це вже ми докуповували. Десь вона є, а де не скажу. Ну, врешті-решт знайду, обов'язково це теж буде. Тут два диски, оброть, два карбюратори, мотор, 1500. А ну, хто хоче, зразу дзвоніть, пишіть, зразу відправимо. Відеоогляд роботи, все решта обов'язково покажемо. Кому потрібно, пишіть. Ну, а я зараз збираюся і їду на поле. Тому сідайте і дивіться. Да, друзяки, я навіть абсолютно не повірив би. Сам перед дів казав Русланові привіт. Велика, велика, велика подяка за тримера. Казав Руслан, каже, оброть. Ну, оброть класно. Ну і тример теж дуже бомбічний прямо. Я взагалі просто з нього в захваті. Даже, дивіться, фільтр. Раз, фільтр. А фільтр, бачите, який тут? Як в машині. Не такий той поролончик, це все, що завжди він мокрий в маслі. Тут воно зовсім, зовсім все по-іншому. Насправді дуже класний тример. Потужний. Абсолютно, компресія. Це вам просто не переказати. Я не знаю, я такий довольний. Прямо на сьомому небі. Це взагалі просто. Я не знаю, ну люди пишуть, що беушне не хочуть брати. Там я вже четверту річ беру штільовську і все беушне. Ну да, там пилка я брав одну беушну, другу беушну, почти що нова. Так само тример цей почти що новий, скажімо так. Ну, а ми ж зараз будемо косити, пробувати ним, тішитися ним буду. Та ви що, друзяки. Маємо вулицю косити, звідси косити. Ви подивіться, що робиться, які, казав, чагарники зробилися. Це просто, я навіть не знаю, як назвати, як бігом, за яких півтора місяця все це повиростало. Дощі йдуть, все росте. Тому казав, кому потрібно, звертайтеся, приїдемо і до вас викосимо. А ми зараз будемо це все косити, щоб цього зілля не було. Тому якось так, друзяки, косимо. Да, друзяки. Я всі мокрий. То не звір, а звірище прямо. Ви не повірите просто.
Я мокрий коло нього, насправді. Взяв циркулярку ту стару, що я на металоломі купив. Дивіться, я її навіть не шліфував нічого. Бачите, як її вишліфувало. Тут чуть є, в одному місці чуть-чуть є, чуть-чуть кидає, типа, є чуть-чуть. Але ви не повірите, що це за звір. Я кошу, а назад як те проще, хро-хро-хро. Ви знаєте, все одно як порівняти бензинову машину і дізельну. Знаєте, дізельну візьмеш, воно хо-хо-хо-хо-хо-хо, як те порося хро-хро-хро-хро-хро. Так само тут, та ви що, то мощака. І головний круг, цей не особо гострий, бо колись я спеціально зніму, напевне, відео спеціально. Якщо ж кому буде цікаво, напишіть, а я, якщо потрібно вам, я засніму відео, як правильно заострити цей диск, щоб він косив, щоб так скошувати так само аж до отворів. Ну і покажу мінуси його заводського круга. Тобто, коли я беру на металолом, я ще його мушу по-своєму повністю переточувати. Бо там зовсім зуби спеціально роблять так, щоб коли ви докосили, потім ви просто на все його викидаєте. Бо якщо ви його гострите під ті заводські настройки, скажімо так, як воно було, воно не косить. А все дуже просто там. Якщо кому цікаво, напишіть коментар, обов'язково зніму відео в подальшому. Але насправді це є просто звір. Я реально, я все мокрий. Тут чагарники такі були, та він навіть не чує. Ви повірите, я тут, я сини онь. Раз. Бачите? Просто ясени такі були, як палець. Та все одно як ту саму траву косиш. Абсолютно нічого, таке враження, знаєте, гичку косиш. Це взагалі, ну, тяжкіший, правда, на руки тяжкіший. Порівняно китайці, то тяжкіший, але мущари. Так що довольний насправді. Тому рекомендую. Можу рекомендувати. Ще, правда, ним багато не косив, але, ну, подобається, класний, насправді. Тому йдемо далі. Посиділи чуть, казав, грушку перекусили. Йдемо далі косити. Та ви що, друзяки? Та то просто жах. Ви не повірите. Це просто жах. Вартує космос, а економно взагалі я нічого з нею не зроблю. Я покосив сюди, я покосив коло тих корчів, там коло города прокосив. Я сюди ті корчі позбивав, я туди позбивав. Я двора більшу половину вже, можна сказати, викосив. А вона тільки бачок спалила. Я не знаю. Та я вже китайцям вже півторачку по-любому би спалив би. А тут, дивіться, ще от півторачка пляшка і ще скільки осталося. Бачок тут, я не скажу скільки, ну, приблизно десь, я так міркую, 600 грам. Ну, якщо півторачка пляшка. А ну, напишіть. Це пляшка півторачка. Осталося, яких не збрехати, 300 300-350 грам. То це взагалі, це зовсім мелоч. І ще одне, що хотів би вам сказати, друзяки.
Оце круг зняв. Бачите? Ну, тут, понятне діло, ржаве, бо воно було сховане. Тут чуть ржаве, десь воно чуть-чуть є в одному місці кривувате, ну, це півбіди. Дивіться, один зуб, другий зуб, ще де тут зуб. Я і проволоку зачепив, я і пеньки зачепив, я і камінці зачепив, і сітку зачепив. Скажіть, що би було би з тим новим диском? Ну, тут теж вони зуби завернуті. Що би було би з тим диском? З побідітом, новим диском. На холєру мені брати за 200-300 гривень один диск, якщо я легше за тих 30 гривень візьму 4 диски. Заострив і все. Це просто жах, насправді. Тому всім раджу, не викидайте, гостріть самі. Якщо кому цікаво, я обов'язково зніму відео, покажу, як заострити. Я взагалі в домашніх умовах болгаркою круг гостру. Да, я хочу купити моторчика, зробити такого станочка спеціально, щоб краще точити, гострити. Ну я за допомогою болгарки і обичного одрізного шліфовочного круга, ну, беру одрізний і плюс шліфовочний. Потім покажу, якщо цікаво, покажу, чому так. Або часом і самим одрізним, ну, хоча не дуже рекомендується самим одрізним. І все, заострив, та я ним, слухайте, до тих дзюрок. Ви не повірите, я вам розказував, розказував, дивіться. Зараз я вам покажу. О, бачите, яке зілля? Машина нема відкрити. Я вам розказував, розказував, дивіться. Вернувся, того диска поострив назад і далі кошу. То ви візьміть ото, оце тіло. Да, його тут небагато. Його тут небагато. Отако. Да, дивіться. Скільки треба косити, щоб з того до того. Скільки треба гострити? Гостриться ж не зразу по 3 см зрізається, аби тільки канти. Це просто вообще. Насправді, тример, бомба. Бомба. І круги легше не купуйте. Гостріть самі. Якщо цікаво, покажу як. Ну, а я далі печу, бо вже потихесенько, де наше сонечко. А уйде вже зайшло. Тихенько вже заходить, тому ми ще бігом косимо, бо я бачу, ми сьогодні не встигнемо. Ну, не встигнемо, то не встигнемо, то таке казав. Лопнути теж, казав, від роботи дохнуть коні. Ну, а я безсмертний поні, тому печу далі, кошу далі. Та ви що, друзяки? Це просто словами не переказати. Туди вулицю викосив, там коло корчітку викосив. Тут туди докосив, там за хатою тако два хазяйства прокосив. Тут прокосив, двір все викосив. Я навіть не спалив 1,5 літри. Це просто, я не знаю, насправді, друзяки, це такий економний тример, що я просто собі не уявляв. Я раніше думав, ну як економний, той каже, мені казали, що типа він економний. Думаю, та який він економний, ну типа китаєць бере мало, то вже куди економний? Ну це я навіть 1,5 літри не спалив, я там того разу косив, ну правда, я ще чуть там косив, та я чуть не 4 літри спалив.
А тут 1,5 літри. Та це капець. Це просто капець. Ну, друзяки, правда, не докосив. Обов'язково приїду, докошу вам, покажу. І ще там одна маленька робота. Обов'язково вам це все покажу. Тому зразу ж кажу, підписуйтесь, коментуйте, як вам цей тример, що до чого, хто, можливо, має, скільки років він у вас служить. Напишіть, мені буде дуже-дуже насправді цікава ваша думка. Як ви дивитеся на таку покупку дорогу, як би ви зробили на моєму місці, що до чого. Напишіть, будь ласка, а мені буде дуже-дуже цікаво ці коментарі прочитати. Тому я зараз їду додому, бо насправді вікна відкриті, можуть комарі з'їсти прямо. Я не знаю, що за рік, але комарі якісь ненажери. Тому казав, ми сьогодні їдемо, приїжджаємо. Можливо, ні. Завтра ми не приїдемо, бо будемо другу роботу робити. Пообіцяв людям, мушу зрозуміти правильно, так, як би сказати, графік. Тому завтра обов'язково покажу, що буду робити. А потім приїдемо, докосимо, обов'язково вам це все покажу. Тому підписуйтеся, коментуйте. Ну і що скажу, друзі, насправді, не зміг я вам засняти відео в людини закінчення, повністю як я зробив, це все решта. І за те, що це, по-перше, я приїхав пізніше, по-друге, там вийшов дуже великий серйозний казус. Мене зробили злодієм, це все решта, ну але менше з тим. Це для тих людей, хто не раз любить считати гроші. Ну, а я хотів би ж показати, бачите, викосив від, скажімо, борозни до кукурудзи. Воно є обліг, отаке. От бачите, яке воно. Ну, худоба, як би сказати, випасла його. Бачите, але ж ви ж самі розумієте, от подивіться, яке воно. Бачите? Я його жилкою, ви не повірите. Став я зранку косити жилкою. Була жилка кругла, тройка. Три, там, три, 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 там чи скільки. Ну, коротше, тройка була жилка. Я став косити. Прокосив, мені отут дуже було велике, бо худоба, бачите, понапаскуджувала, і в тому ж місці, виходить, отакі, скажімо, купи. От, скажімо, бачите, купка. І за чого? Бо там в центрі худоба напаскудила, трава росте, і зараз воно не хоче їсти, бо воно смердить. А скуси його, і воно в жолобі з'їсть. Ну, але ж менше з тим, в даному случаї хочу викосити із-за того, що є, скажімо, свої плани, то є плани. На другий рік хочемо трошки скропити і посадити тут гарбузи. Хоча це є сусіда, скажімо, город, це є сусіда, я там трошки повикошу, там такі дебрі, там такі лопухи, отакі, реально, на голову вище мене. Ну, але ж менше з тим. Що хочу сказати, це просто сила. Це реально просто сила. Я раніше жилкою китайцем косив. Чуєте, як косять? Воно янчить, янчить, але воно не косить. Ну ото, то є просто реальна сила. Катушка поставив таку жилку, раніше на китайці вона взагалі не косила. Бачите, жилка йде така з зубчиками.
Бачите? Ну, поставив зараз, та ви що? Просто розлітається. Воно розлітається, та вся трава вовсю розлітається просто. Сам перед є запас потужності, обороти є більші. По-друге, катушка має роль свою теж. Так що я вам скажу, що жилка, оця жилка, коли я ставив на китайця, вона так, то обсічеться мені, то вона не косить, тако зализує її тільки. Но коли стоїть вона тут, на штільові, вона бриє просто вовсю. Тому насправді. Ну, а довго відео не було. Казав свої нюанси. По-перше, робив людини світло там, старіша хата, це все решта людина попросила не виставляти. І довго мені зайняло часу. Плюс так, то свято, то те, то все, сказав, самі розумієте. Потім же ж людини викосив, людина мене зробила злодієм, аферистом і все решта. Ну, але ж, якщо вже в крайності комусь цікаво, то можемо розказати, показати, типа, і засняти спеціальне відео. Якщо цікаво, в чому причина, це все, знаєте, не раз так робиш людям добре, а в кінці виходиш ти хреновим. Так воно є. Але ж одне, я вам скажу, всім людям не догодиш, бо люди це є таке творіння, що дуже трудно догодити кожному. А нинішній час це взагалі люди всі злобні, самі розумієте. І кожен на тебе дивиться, не знаю, що головне, що я став винен за все. Мене злодієм зробили, мене. Ну, коротше. Якщо цікаво, напишіть коментар, ми обов'язково вам заснімемо. Ну, а наразі, що можу сказати? Трімер — це є сила. Тому, якщо хтось хоче купити, не пожалійте грошей, да, я знаю. Він втричі в чотири дорожчий китайця. Можна 4 китайці купити, як його одного. Але ж воно є сила. Це просто, я навіть, ну, просто не зрівняти, чесно. Це все одно, <clears throat> що взяти Жигуля і взяти іномарку. Що хоч кажи, Жигуль є Жигуль. Поки не браснув, двері не закрилися. Береш іномарку, вроді би старіша, вроді би вже підношена, але двері закриваються м'якше. Їде вона м'якше, зовсім воно по-різному. Тому і так само тут. Друзяки, така ситуація. Просіть, що довго не було. Якщо цікаво, напишіть, заснімемо відео, розкажемо, як мене зробили злодієм і все решта. Ну, якось так, друзяки. А я йду ще попід дорогою скошу, бо хтось янчить, не коса, а янчить. Вийду, покажу, як тут треба косити. Тому таке, друзяки. Всім до зустрічі, всім пока.